Ну і зараз будемо говорити про вчорашні переговори, в яких ні до чого нормального не домовилися. Це те, що відбувалося у Стамбулі. Були заяви від Дональда Трампа про те, що Путін прагне, виявляється, досягнути миру. Хоча якраз російська делегація стверджувала на цих переговорах, принаймні так про це повідомляють у медіа, що Мединський сказав, що взагалі, ну там Росія може воювати роками, і згадав, що зі шведами вони воювали 21 рік. Ну, тобто Мединський може тепер вважатися ветераном російсько-шведської війни ще часів козацтва. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, давайте почнемо з заяви Дональда Трампа, тому що зараз він, ну, теж вважається, ну, такою, знаєте, ключовою аудиторією у заявах дуже багатьох політиків. Так от, Дональд Трамп сказав, значить, в інтерв'ю Fox News, що російський Путін хоче досягти миру, а перешкоду для завершення війни не Кремль він назвав, а відсутність козирів у президента Зеленського. Цитую: «Путін втомився від війни і хоче виглядати добре. Значить, конфлікт мав завершитися за тиждень, але російські війська застрягли в болоті». Що це за історія і чи, дивіться, ми ж пам'ятаємо, що якщо Росія відмовляється від переговорів, то будуть погрози санкціями. Але про санкції йдеться поки що тільки з європейського боку, плюс відкладено, ну, там поки що на 20 число. Президент Сполучених Штатів про нові санкції взагалі не говорить або говорить дуже обтічно. Як ви оцінюєте, а що воно вчора таке сталося у Стамбулі?
Та нічого не сталося, що не повинно було статися. Те, що росіяни так будуть говорити, це було зрозуміло заздалегідь. Вони повторюють те, що говорить Путін. А <coughs> система влади російської не передбачає дискусій. Якщо Путін сказав ще рік тому, що припинення вогню можливо виключно, якщо Україна покине Запорізьку, Донецьку, Херсонську області, офіційно відмовиться від НАТО, потім було докинуто ще додаткова умова, що Україна повинна припинити отримувати військову допомогу від ЄС, Сполучених Штатів, припинити мобілізацію. Це теж було відкинуто, до речі, самим Трампом, що вони припинять допомогу Україні. Тому нічого дивного не сталося. Тут питання в тому, як Україна буде користуватися цим. Звідки виникла ця зустріч? Вона виникла після того, як європейці почали, ну, приїхали в Київ і висували ультиматум росіянам. Тільки з росіянами ж так не можна розмовляти. То спочатку треба запровадити максимально, а потім знижувати, коли вони щось роблять. Далі Путін вискочив, скоріш за все, тиск на нього здійснюється, тому що він раптом так би не почав ворушитися і робити заяви, заявив, що готовий перемовлятися. Це підтримано було Трампом. Тільки вийшов Зеленський, перевернув шахову дошку, говорить, я готовий зустрічатися з Путіним. А Путін, зрозуміло, не приїхав, а тепер Україна повинна тиснути на країни Західної Європи і США в тому числі, заявляючи питання, ну так іде ваші конкретні кроки, тому що ваша репутація стоїть на кону, а не українська репутація. Те, що говорить Трамп, ну дивіться, це більше вже стосується його стосунків з Європою, а не з Україною в дійсності. Ти ж там щось обіцяв під час розмови, там Макрон же телефонував, так, чи хто там розмовляв з Києва. Ну так виконуйте свої обіцянки. І посилюйте санкції. І європейців це, до речі, теж стосується. Що це за розмова? Ви спочатку заявили, що будуть санкції, потім сказали, може не будуть і так далі. Ну, рухайтесь. Наприклад, запроваджуйте санкції проти імпорту російського добрив, металів та багато чого іншого. От на що Україна повинна звертати увагу. Далі самим діяти, створювати важелі тиску на росіян. Якщо є можливість технічно заблокувати авіасполучення в Росії, блокувати порти Новоросійська, якщо вже з'явилися такі можливості. Судячи з того, що було збито два літаки Су-30 під Новоросійськом, а Україна наближається до такої технічної можливості повністю блокувати порти Новоросійська, навіть для цивільних суден, заявити, що не гарантуємо безпеку. Якщо якісь танкери будуть прориватися, ну вибачте, топити танкери, щоб показувати свою силу, ніхто нічого вже сказати тут не зможе, нічого в Україні.
Ну, тобто, по суті, на ескалацію ми зараз можемо йти на подальшу. Ще одна цікава фраза, яку сказав російський представник Мединський, значить, хтось за цим столом до наступних переговорів може втратити близьких людей. І отут цікаво, до речі, коментар від речника оперативно-тактичного угруповання військ Хортиця Віктора Трегубова, який каже, точніше пише, от коли Мединський таке каже, то він розуміє, що ця фраза в обидва боки працює, тому що на російській території уже багато таких високих шишок було знищено.
Ну, Мединський думає, що це його не стосується, тому що він не військова людина, тому що в основному ж знищуються якраз військові. Ми пам'ятаємо всі ці історії з самокатами, які, до речі, заборонили використовувати під час параду в Москві. Ми пам'ятаємо історію з вибухами автомобілів. Звичайно, що потім вони почали шукати український слід, звинуватили в цьому вже традиційне СБУ. Ну, це вже працює, знаєте, репутація працює. Знаєте, як тактика Мосаду. 10 грохнули, а 1000 вже починають лякатися зайвий раз. А так і тут СБУшники це використовують. До речі, Орбан там вже говорить, що після того, як спіймали цих шпигунів в Закарпатській області, що вже, виявляється, проти нього вже на території Угорщини діють. Ну, так от працює репутація, це правильно, нехай бояться. А те, що він не думає так, ну, я думаю, що сподівається, що це він цього уникне. А так, ну, погрози від росіян українці постійно чують, і вони взагалі хочуть знищити нашу державу. Це зрозуміло. Тут знову-таки вживати заходів з боку України повинно бути, ну, створювати важелі тиску, показувати, що все серйозно. А що стосується американців, ну, зброю ж постачають критично для нас. Патріоти, навіть якщо підтверджується та інформація, що була до цього, що постачаються патріоти ракети до атакамсів, ну так це зброя і для оборони, і зброя для нападу. Тому, а все інше, те, що там говорить Трамп, ну дивіться, це знову-таки його вже стосунки з європейцями, які на нього теж тиснуть достатньо активно. А ну так давай тепер поясню це європейцям. Тим більше, дивіться, Трамп вже і тут починає вже перегинати палицю. Коли він говорить, що нічого не станеться, поки я не зустрінуся з Путіним. Ну тут вже протиріччя він в його заявах є явні, які будуть користуватися, і Україна буде користуватися, і європейці в першу чергу. Вони тут повинні грати першу скрипку. Якщо ти хочеш припинити війну, то зустрічайся з Путіним, в чому проблема?
Але просто ця зустріч навряд чи щось дасть, тому що Путін не може зараз, як кажуть, в тому числі і військові оглядачі, а головне військово-політичні оглядачі, Путін не може зупинити війну, тому що імперія може або воювати і розширюватися, або вона почне просто здуватися, а значить колапсувати.
Правда.
От і от якраз цього, я так розумію, в адміністрації Дональда Трампа досі не розуміють. Про спільну позицію, до речі, президент Зеленський, президент Франції, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Великої Британії, прем'єр-міністр Польщі провели телефонну розмову спільну з Дональдом Трампом. Це підтвердили вже в офісі українського президента. Що там було сказано, зокрема?
Розказали про те, як пройшли переговори у Стамбулі. Цитую: "Україна готова до максимально швидких кроків заради реального миру, і важливо, щоб світ тримався сильних позицій. Якщо росіяни відмовляються від повного і безумовного припинення вогню та вбивств, повинні бути сильні санкції". Це написав якраз український президент. З того, про що ну, можна вважати в сухому залишку, домовилися про обмін полоненими 1000 на 1000. Це знову ж таки Росія просто діє стандартно, бо вони люблять торгуватися заручниками, торгуватися людськими життями. Це єдине, власне, про що можна говорити, як про, ну, поки що недоконаний факт, але принаймні те, що обидві сторони підтверджують як домовленість.
Так обміни і до цього ж відбувалося за посередництвом там Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів. Тому тут, в принципі, цей процес вони видають як за велике досягнення. Тут абсолютно правильна позиція України, яка полягає в тому, ну, відповідайте тепер за свої слова. Знову таки, по розумінні нерозуміння Дональда Трампа, це політика США останні 150 років. Їм завжди подобалась Росія як дуже зручний партнер. Ось вони завжди дбали про те, щоб вона не зберігалася, і вони розуміють, що, ну, їм вона завжди подобалась в такому форматі, як вона існує. Ну, добра новина, що Радянський Союз вони так і не змогли врятувати. На Росію тисне і низькі ціни на нафту, що є результатом економічної політики Дональда Трампа, для якого російська нефтянка, в принципі, не є пріоритетом взагалі, на відміну від попередньої адміністрації. Їм попередній адміністрації потрібна була російська нафта.
Я ще процитую, що сказала сторона, яка приймала ці переговори. Це, власне, Туреччина. Глава МЗС Туреччини Хакан Фідан розповів, що делегація України і представники Росії на переговорах досягли принципової згоди зустрітися знову. День став важливим, сказав він, для миру в усьому світі. Після інтенсивних дипломатичних зусиль делегації Росії та України провели зустріч в Стамбулі за сприяння Туреччини. От сказати про якусь переможеньку тільки якщо домовились досягли принципової згоди зустрітися знову. Ну, це справді єдина переможенька, яку може прокоментувати, точніше прокомунікувати МЗС Туреччини.
Ну, МЗС Туреччини у них як? У них вони ж нікому нічого не обіцяли, так? Вони ж фактично надають майданчик, де зустрічаються Україна та Росія. І тому їм, в принципі, вони коментують стандартні дипломатичні фрази, які фіксують роль Туреччини. Вони ж дбають в першу чергу про себе як такого посередника, регіонального лідера.
А ось і тому тут нічого дивного немає, що вони ж нічого не обіцяли. Ну, знову таки, по фактурі, якщо Туреччина постачає Україні зброї, не дає заходити російським кораблям до Чорного моря, хоча згідно з доктриною Монтре, вони не зобов'язані були забороняти російським військовим кораблям заходити до Чорного моря. Це було у них є право, а не обов'язок. І тому Туреччина і так, якщо так рахувати, і так багато чого вже робить.
Окей, ну і тепер, власне, про ці перемовини для того, щоб сталися перемовини. Ви вірите, що Трамп і Путін в якійсь осяжній перспективі зможуть організувати зустріч? Чи як тільки там швидких результатів не буде і Дональд Трамп це зрозуміє? Ну, вчора він, наприклад, написав у своїй соцмережі про те, що, значить, після того, як він сказав, що ненавидить Тейлор Свіфт, то, відповідно, її більше ніхто не вважає гарячою штучкою. Ну, я думаю, що це серйозне геополітичне досягнення.
Ну, давайте так. Те, що говорить Трамп своїм виборцям, американцям, взагалі нас не повинно турбувати, як увесь світ, тому що щось всі плутають, думаючи, що Трамп це говорить конкретно для всього світу або конкретно для українців. Це його стосунки особисті з Тейлор Свіфт і з його виборцями. Якщо його виборцям це подобається, значить, він так і буде говорити, тому що він відповідає в першу чергу перед своїми виборцями. А далі, коли чи буде зустріч з Путіним? Ну, тут питання в тому, а результат якої це буде зустрічі? Я не думаю, що він так буде поспішати з цією зустрічю, тому що якщо вона нічим не закінчиться, то а сенс тоді зустрічатися? Тим більше очевидно, що росіяни будуть повторювати те, що повторив особисто Путін, ну і сам Путін знову буде повторювати Трампу. І знову тут пригадуємо, що є роль Європи, тому що європейці все ж таки не вже сформулювали свою консолідовану позицію. Ми бачимо формування нових безпекових структур в Європі, куди включена вже Україна. В принципі, коли приїхали представники Європейського Союзу, ну і Британії в Україну, це фактично ми вже бачили нову структуру безпеки Європи. Ключовими будуть ці країни, і Україна в тому числі. І судячи з того, що Європа ніколи так не розмовляла з Росією, ну, думаю, що так останні так 50 років, це і так дуже добре, що вони принаймні розуміють небезпеку і готові включати Україну в свої безпекові програми. Ми цим повинні користуватися, наприклад, вимагати пришвидшеного входження до Європейського Союзу, тому що в Європі виникла парадоксальна ситуація. Три центри, тобто фактично є три центри сили в Європі, які балансують безпеку в Європі. Це Франція, Британія та Україна, а два з яких не є членами Європейського Союзу. Я думаю, що Україна повинна використовувати цей козир, в тому числі у перемовинах з Європейським Союзом, щоб швидше туди інтегруватися. Така можливість є. Ну і займатися конкретними справами, це інтеграцію свого ВПК в європейські структури, в американські технологічні зв'язки. Для цього експорт давно треба відкривати максимально, як тільки можливо. То я, знаєте, бачу знову у нас паніка стосовно того, що європейці можуть відновити мита на наші товари, які вони скасували на початку 22-го року. Ну таке, що чого ви бігаєте? Відкривайте експорт, експортувати туди високотехнологічну продукцію, за кордон експортувати. Чого ви всі бігаєте, що на сировину нам скорочують можливості туди торгувати? Від нас багато чого залежить, тому що ми повинні розуміти, що більшість наших партнерів в тому числі поводять, як ми в першу чергу себе поводимо. Чим сильніше ми будемо виглядати, чим ефективніше ми будемо здійснювати кроки, як я вам сказав, блокада портів Новоросійська. А європейці можуть організувати блокаду портів Балтійського моря. Ну, принаймні, починати дивитися, що там з екологією цих танкерів, які ходять по Балтійському морю. Воно ж повністю зараз знаходиться в НАТО. Ну, Балтійське море, я маю на увазі. Тобто повинні бути конкретні кроки, і Україна повинна вимагати конкретні кроки. А те, що Трамп, які він має стосунки з цими співаками, ну, Тейлор Свіфт підтримувала Байдена офіційно. Якщо він має до неї якісь претензії, ну, він висловив. Це ж не ми повинні оцінювати, а американські виборці його і ті, які за нього голосували.
Окей, давайте тепер про спільну позицію Європи. Ну, скажімо, вони вирішили, що на 20 число відкладено можливе запровадження 17-го пакету санкцій. Там справді уже йдеться, чи може йтися про металургійну промисловість, про хімічну промисловість, власне, добрива. Але ж все одно, ну, воно виглядає якось дуже повільно, тому що росіяни, ну, швидше знаходять якісь шпаринки, вони вже суперспеци в тому, щоб через треті країни, через десятки прокладок щось потрібне собі високотехнологічне імпортувати, переробляють документи, коли через свою територію переганяють так званий казахстанський ліс, при тому, що в Казахстані лісів насправді, ну, по географії просто, там є став експортером до Європейського Союзу деревини промислової. Ну, це ж всім зрозуміло, що воно неправда. І тим не менше не завжди працює. Чи є куди і чи є можливості на це впливати?
Я ж сказав, заблокувати порти Балтійського моря. Все просто тоді вже байдуже, як ти там переробляєш документи. Якщо у тебе немає фізичної можливості вивезти щось з Балтійського моря, ну, з Балтійських портів і, наприклад, з портів Новоросійська, ти можеш переробляти документи хоч через, не знаю, хоч 20 разів їх переробляти. Ти фізично нічого не зможеш вивезти. Тут конкретні кроки повинні бути, в першу чергу, з боку європейців. Почніть з нафти, почніть з нафтових танкерів. Візьміть універсальну тему, це екологія. Екологія, це, знаєте, як в тому такому медичному анекдоті, не буває здорових людей, є недообстежені. Так і з екологією. В принципі, якщо сильно придивитися і взяти на озброєння питання екології, зупинити можна все, що завгодно. І додолбатися можна до екологічних норм, взагалі до будь-якого судна, якщо дуже захотіти. Тому те, що, ну, добре, що вони запроваджують ці санкції, це дуже добре, принаймні є рух. Від європейців зараз потрібно гроші, гроші, ще раз гроші, тому що війна в Україні – це теж питання грошей. Наприклад, гроші на закупівлю американської зброї, гроші на закупівлю додаткового обладнання або закупівлю української промислової продукції, яка виробляється у нас значно краще, ефективніше, ніж в Європейському Союзі. Та якщо або інше питання, якщо виникає питання, от вони там суперечки стосовно так званих цих стабілізаційних сил, будуть посилати, не будуть посилати. Ну, слухайте, є приклад Франції, у них є іноземний легіон, який діє виключно за кордоном. Ну так ухвалюйте законодавство про іноземний легіон, якщо ви не хочете своїх громадян надсилати в Україну. Беріть громадян інших країн, платіть їм гроші, і буде ваш іноземний легіон, і ви забезпечите відповідно, якщо в Україні не вистачає мобілізаційного ресурсу, і ви забезпечите собі безпеку, в тому числі, до речі, не так і дорого. От, ну, скільки там 100 тисяч людей треба привезти в Україну з різних куточків світу? Ну, це зарплатний фонд приблизно 300-400 мільйонів на місяць. А на рік це, ну, біля 4 мільярдів. Чи є це великими грошима для Європейського Союзу? Це навіть не півкопійки для них. Вони можуть це все вирішити. Тому треба до конкретики їх підштовхувати. І користуючись тим, що росіяни знову проігнорували їхній ультиматум, ну тепер запитувати, що ви будете робити. Нехай вони теж спілкуються з Дональдом Трампом, нехай теж компостують йому мозок, в тому числі з різних питань, як і мита по Китаю, закупівля американської зброї і багато чого іншого. Тобто українці повинні мислити конкретними речами.
Ну, тобто простір для
Так.
роботи є, і він, ну, принаймні так ми його зараз окреслюємо. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.